Отже, доброго дня ще раз, шановні студенти. Ми продовжуємо з вами лабораторну роботу номер чотири. І зараз ми розглянемо приклад розрахунку, виходячи з вихідних даних. Отже, вихідні дані я вам зараз продемонструю на екрані. Кожного з вас будуть свої дані, і ви підставляєте ті значення, які ось представлені в мене на слайді для варіанту десять. Отже, за основу для прикладу я взяла десятий варіант, і тут ми бачимо, є такі вихідні дані, як довжина тунелю, відкладання, середні квадратичні похибки побудови кутів, відносна похибка відкладення ліній, похибка положення опорних пунктів і константа перерахунку, е, яка використовується ось наведених формулах чотири один, чотири п'ять і від чотири п'ять до чотири дев'ять. Отже, переходячи на наступний слайд, ми з вами бачимо е, покрокова інструкція щодо того, як проводити необхідні розрахунки. Ми з вами напередодні розглянули е, матеріал е, методичний, в якому наведені ті формули, які ми з вами будемо розглядати і розраховувати кожен за своїм варіантом. Отже, крок перший – це кутові складові на пунктах Б і Д, формула чотири один, і обчислюємо в метрах, тобто підставляємо ваші дані і е, проводимо розрахунок. Крок другий – це лінійні складові від відстаней Д Б Ф і Д Б К, формула чотири два. Також підставляємо свої дані і розраховуємо, отримуючи результат. Е, Крок третій. Додаємо похибки опорних кутів Б і Д, формула чотири п'ять, чотири шість. Отже, проміжні портальні групи у квадрат, <laughs> у квадратах сумуємо за правилом, і ось ми бачимо дані правила, які е, чисельно група Б і група Д. Тобто ми з вами розрахували це все е, у квадраті представлені ці значення і отримали результат. Крок четвертий. Кутові похибки задані на F і K, формули чотири сім, чотири вісім. Кожна похибка кутового завдання на порталі дає поперечне зміщення уздовж довжини L. Отже, ми бачимо <clears throat> дані формули і в квадратах. Так само провели розрахунок. Отже, для F і для K. І крок п'ятий – це загально очікувана <clears throat> С К П з бійки М С Б, формула чотири дев'ять. Складаємо всі незалежні складові у квадратах і беремо корінь. Отже, е, виходячи з формули чотири дев'ять, підставили ті значення, які ви отримали, і За методом підстановки, ось зараз бачите на екрані ті всі значення, які ми вже отримали, підставили, отримали результат. І підсумок та інтерпретація. Очікувана похибка збійки С К П шістдесят вісім відсотків, і ми бачимо результат, який отримали. З ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків похибка не перевищує два М С Б і приблизно дорівнює шістнадцять цілих дев'ять сотих сантиметра. І дивимося пояснення під формулою дев'ять три, чотири дев'ять. Отже, за цим прикладом, будь ласка, підставляйте свої дані і розраховуйте. Тому зараз я на екрані продемонструю вихідні дані і розпочинайте, будь ласка, роботу. На сьогодні з теоретичного і методичного матеріалу все, тому я очікую ваші запитання, в разі, якщо вони будуть. Якщо ні, будь ласка, виконуйте послідовно, виходячи з тих кроків, які були щойно перед вами представлені. Отже, я демонструю екран з вихідними даними і починайте, будь ласка, роботу.